825 адміністративних протоколів з початку 2014 року склали працівники ДАІ на порушників правил дорожнього руху. З них найбільше 151 на нетверезих водіїв. 125 водіїв проігнорували вимоги дорожніх знаків. 67 кермувальників порушники правил зупинки стоянки. 44 протоколи з початку року склали державтоінспектори на порушників правил проїзду пішохідних переходів. 37 протоколів за неправомірний обгін, і 27 – за перевищення водіями швидкості. Дорожньо-транспортних пригод зареєстровано 75. З них 15 – з потерпілими, 8 людей загинуло, 19 – отримали травми різного ступеню тяжкості. Показник невтішний, говорять ДАІ. Ситуація щодо профілактики аварійності на території обслуговування ВДАЇ Прилуцького МВ, ОМВС України в Чернігівській області, має тенденцію погіршення в зв'язку з зростанням кількості ДТП з постраждалими та загиблими. Зросла кількість ДТП, скоєних водіями, що перебували у стані алкогольного сп'яніння. Це свідчить про необхідність посилення профілактики заходів в вказаному напрямку. Прилуцькі державтоінспектори вкотре наголошують водіям більш відповідально ставитися до керування своїми транспортними засобами. Державтоінспекція закликає водіїв бути максимально уважними та обережними на дорогах, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, користуватися пасками безпеки, відмовлятися від різких маневрувань, дотримуватись безпечної дистанції руху та швидкісного режиму.